Нашему Высокопреосвященнейшему Пимену, архиепископу Ровенскому и Острожскому, богом спасаемую их паству, всечестней матери нашей настоятельнице игумении Ирине, еже во Христе сестрам и святыя обители сея, богом хранимей украинской державе нашей, властем и воинству ея, о священному собору сему, братии святаго храма сего, благоукрасителем, жертвователем святаго храма и святыя обители сея, поющим, прихожанам и всем зде предстоящим и молящимся, и сохрани, Господи, на многая лета.
Дорогі отці, браття і сестри, щиро вітаю всіх із святом на честь ікони Божої Матері Сострадання. Нехай наша молитва ніколи не замовкає, нехай наша молитва буде благословенним фіміамом перед Богом, особливо в час скорботи і випробування нашого народу. Спасаймо нашою молитвою, нашими трудами не тільки свою землю, але і весь світ. Милосердний Господь кожного з нас покликав стати учасниками Царства Божого і зберегти свою батьківщину, будучи тут на землі, саме насамперед своєю молитвою і постійним предстательством перед Богом. Нехай Господь умножає віру православну, не дивлячись на всі соціальні рухи, не дивлячись на все те, що відбувається зараз в світі. Хай Господь збереже православну віру, бо православ'я – це є самоідентичність українського народу, це є радість, мир і любов нашої душі. Хай вічно з нами буде Господь, хай почує нас Господь, нехай захистить наших дорогих отців сьогодні. Дорогі отці, я щиро вдячний вам за службу, за любов, вдячний, що на богослужіння прибув секретар нашої єпархії, отець благочинний, всі, хто прийшов, щоб прикрасити своєю присутністю, своєю молитвою сьогоднішню службу. Дякуємо за спів сестрам і усім прихожанам святої обителі. Молімося, і нехай ніколи Господь не дасть нам відчути втоми у молитві і в добрих справах. Нехай береже нас Господь. А вам, дорогі отці, я бажаю побачити Ми і зараз маємо розквіт віри, тому що люди навертаються до Бога саме в трудностях, але я бажаю побачити вам розквіт віри, і я вам бажаю, дорогі отці, щоб ніхто не мішав вам трудитися, не обзивали вас, але ми маємо пройти ось це випробування для того, щоб стати ще сильнішими. Маємо пройти його разом, з любов'ю і в мирі, і з добрими почуттями один до одного. Нехай береже всіх
Господи.
Праздником.
Спаси, Господи, люди Твоя.
Іди бери відро
православным христианам на сопротивныя даруя, и
сохраняя Крестом Твоим жительство.
Спаси,
Дорогі браті і сестри, ми тут, розступіться.
Я хотіла напити водички.